У Золочівському районі попрощалися з воїном Андрієм Олійником, що отримав поранення двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Андрія госпіталізували до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечнікова, де четвертого березня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень він помер. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Красненську селищну територіальну громаду Золочівського району. Хлопець служив санітарним інструктором медичного пункту третього аеромобільного батальйону. Справжній патріот, достойний син України з початку повномасштабного вторгнення пішов захищати країну від підступного ворога. Напередодні жителі громади, схиливши голови у пошані, зустрічали героя, який востаннє повернувся додому. Сьогодні провести в останню дорогу воїна прийшли рідні, друзі, односельчани та жителі навколишніх сіл, представники влади, військовослужбовці. Чин похорону відслужили у місцевому храмі. Поховали військовослужбовця на місцевому кладовищі з усіма почестями під залпи почесної варти. Світлий, добрий спомин про Андрія назавжди залишиться у серцях та спогадах його бойових побратимів, родичів і земляків. Схиляємо голови в глибокій скорботі та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава, вічний спокій захиснику, інформують у Красненській громаді.